Не лякають ні штрафи, ні посилення відповідальності. На Рівненщині громадяни продовжують спалювати суху траву та чагарники. З настанням осені подібні випадки все частіше почали фіксувати у різних районах області. Якщо у селах палять здебільшого на відкритій місцевості, то у Рівному мешканці приватного сектору на своїх присадибних ділянках.
З чим це пов'язано? З тим, що громадяни почали активно господарювати в лапках в своїх приватних домогосподарствах, почали спалювати різноманітне сміття, яке вони прибирають на городах та в садках, от, нехтуючи відповідно правилами пожежної безпеки, нехтуючи будь-якими екологічними правилами. І це все призводить до надзвичайно такого сильного задимлення.
За самовільне спалювання сухої рослинності громадянам загрожує штраф від трьох до шести тисяч гривень. Про паліїв повідомляють до поліції як рятувальники, так і самі громадяни. Однак далеко не завжди правоохоронці можуть виявити порушників.
Правилами благоустрою міста Рівного визначено, що палії трави будуть покарані, в тому числі фінансовими е, штрафами і покараннями.
З початку року на Рівненщині зафіксували близько двохсот пожеж у природних екосистемах. Під час війни паліїв сухої трави почали прирівнювати до диверсантів, однак і це не зменшило кількості таких пожеж. У Рівному рейди по виявленню порушників проводять рятувальники спільно з муніципальною вартою.
Ми будемо все-таки реагувати на це, контролювати, тому що це є неприпустимі речі. В першу чергу це є безпека, а тим більше, так як зауважив міський голова, що це є дійсно військовий час, це може трактуватися зовсім по-іншому, прирівнюватись до диверсії, а це вже кримінальна відповідальність, і тому хай звертаємося, щоб наші були громадяни пильними і не порушували законодавство.
За словами речника служби порятунку Рівненщини Дмитра Мельника, проблема полягає в тому, що часто люди неконтрольовано спалюють сміття та суху траву. Тому при наявності вітру полум'я поширюється на більшу територію, ускладнюючи роботу рятувальників.
Сьогодні в Рівному відчувався запах диму, але, на щастя, ні сміттєзвалищ, нічого не горіло. Це такі, знову ж таки, нечемні господарі, десь поблизу міста Рівного випалювали. Як правило, це вони роблять з вечора, от, а вже, відповідно, на ранок ми так все це відчуваємо.
Додамо, що під час воєнного стану підрозділи Де Ес Ен Ес переведені у посилений режим несення служби. Тому, спалюючи суху траву та провокуючи пожежі, громадяни відволікають рятувальників від потенційно більш важливих завдань. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.